Вітаю, дорогі мої друзі, мої милі, хороші дівчатка, мої подружечки. Сьогодні в мене така дуже радісна подія. Я їду до своєї сестрички Ліди в гості в село. Вона мешкає в селі. Її 8 жовтня виповнилось 89 років. І я вирішила її провідати з сестричками своїми. Я розказувала колись, було в мене відео, що я з багатодітної сім'ї, з цікавої такої сім'ї. А чого вона цікава? Тим, що нас шість дівчат. У батька і матері було шість дівчат, шість дочок. <laughs> Отакі ми були, цілий цвітник. Шість дівок у батька було і в матері. От. Ну, вірніше, ще в нас був і хлопчик. Він був 1938 року народження, Ліда 1936-го. Ну, він помер у 6 місяців, тому що в те время була хвороба кір, від якої дітки мерли. Тоді вона не лікувалась ще, прививок не робили, і воно, бідненьке, померло половину рочків. І я, виходить, шоста, але ж фактично сьома. Ну, в живі оце були я шоста. І я дуже сміялась колись. У нас так була Ліда, Маруся, Ганя, Ніна, Віра і Надя. Віра і Надя, а я одного разу запитую маму: "Мамо, а чого у нас нема Люби?" А вона каже: "Якби ще одна була, то була б Люба". <laughs> Та я сміялась, говорю: "Мамо, що думала, що ще одна буде?" А вона каже: "А як Бог дав би, то й була б". От. Ну, получилось, що я оце вже після мене вже нікого не було. Як мама сказала, вишкрібок. Каже, я в роддомі, якась роділка там була у них, я з 48-го року народження, та каже, я подивилась на тебе, ти така мала, така мала, я дивлюсь і думаю, ну, це, мабуть, вишкрібок. Ну, це, значить, останнє. Так воно і було. Ну, і оце так. Получається, що нас залишилось чотири. Дві сестрички, вже, царство їм небесне, вже на небесах. Маруся і Ганя. Ой, Маруся вмерла в 40 років, красуня, така красуня була. І Ганя вмерла в 67 років. Ну, не буду подробно розказувати, це дуже важко. Ну, і ми вирішили з сестричками, ми три сестрички, я, Віра і Ніна, живемо в Києві. І вирішили поїхати її провідати. Але провідати як? Без попередження. Для того, щоб вона не морочилась, не переживала, щоб спокійно <laughs> собі нас зустріла.
Ну, зі своїм трошки щось візьмемо продуктів, да й поїдемо. От, всі втрьох. І виходить, що вона там не одна мешкає із донькою своєю. Доньки 66 років, вона в Києві живе, але вона часто там у мами. Ну, вірніше, більше в мами, чим вдома. Вона вже пенсіонерка. У Лідоньки нашої троє діток, два хлопчика і донька. Донька сама старша. Середній синок 22 6 березня помер. Йому було 57 років. Він афганець. Ну, з Афганістана він хворів, погано себе почував і помер. Царство йому небесне. Ну, оце так. Переживали важко і тяжело. Важко пережили, звісно. І отака в нас сестричка Лідочка старша. Вона така активна. Активна, вона взагалі всі в мене сестрички, вони протестантської віри. Вони люблять співати псалми, молитися гарно можуть. Ну, отакі вони в мене. І ми їдемо. Ми їдемо без попередження. Подивимось, що як. А, і ще ж вони з Ганею, Ганя — це дочка її, там роблять ремонт уже 3 роки. Хата в такому <laughs> стані, як сказати, у стані ремонту. Ну, може, в цьому році вже закінчать літом. Так що, дівчатка, поїхала я електричкою і там ще автобусом. Електричкою їдемо до Березані, а з Березані там автобус 20 хвилин. І ми на місці. Далі дивіться. Отак я в гостях у сестрички, в самої старшої Лідочки. І день народження Ганночки нашої відмічаємо. Так скромно, скромно. Мої сестрички Лідочка, Ніна, племінниця моя Ганночка, сестричка Вірочка. Всі ми вже такі старушечки.
Да. А мені ви такі,
Даже племінничка вже старушечка.
наче і геть і не старі.
Анечка, скільки тобі? 66?
Буде, да.
Приїхали.
Воно буде
Провідуємо саму старшеньку Лідочку. Так ти, значить, на 12 років старша від мене.
Да.
Да, на 12.
А Гані,
Од мене на 10.
Ага, да.
мене на 8.
А це ж у нас ще ж був Петя.
А, да.
За тобою був Петя.
Да, да.
За мною був Петя.
Угу. Умер, ти ж його тільки ти одна його знаєш, а ми не знаємо.
Да, я знаю, отакенький, як він помер, то на столі його положили, бо тоді щось діток ложили на столі мертвих.
Маленький.
Угу.
Ну, не було де, мабуть. Ну, таке було.
Ну, такий закон був тоді.
Жизнь така була.
Ага. Це ж який рік був?
А?
Це ж який рік був?
Да, 30,
Да.
37-й, 38-й, 38-й.
Він з 38-го року.
Да.
Маруся з 40-го, Ліда з 36-го.
Да, да,
Значить, він був з 38-го.
Да.
Угу.
да. Бо через 2 роки діти родилися.
Да.
Мгм.
Мгм.
Через два.
То врач сказав, що як будуть дівчата родитися, будуть живі, здорові і нормальні. А як хлопці, будуть всі вмирати.
А хлопці? Так в нашому роду ж на хлопців не везе. Щас Ніночка розкаже, моя сестричка, <laughs> про нашу маму.
Наша мама, вона жила зі мною і розказувала мені, що ми з дуже здорового роду.
Мгм.
Значить, вона, коли то йшла, ще вона була молода, йшла по селу і встріла якогось там дядька, я не знаю, кого вона там стріла.
Мгм.
От, і вона сказала, він питає її: "Ой, що ж ти, Палазю, така якась, якась така, Да.
Її звали Палашка звали.
Що ж ти така якась сумна йдеш?" Мама каже: "То я ж захворіла". А він каже: "О, не притворяйся, того що ти із дуже сильного роду, здорового роду". Значить, ми, виходить, здорового роду. І наша мама прожила до 90 років.
Ліда, розказуй. Чого здорового роду? Який у нас дід був Яків?
Що підняв, підняв ето.
Ми раніше ж самі по собі жили і мали поля свої, і городи, і жили, і з поля возили снопи. Урожай возили на волах і на гарбах.
Мгм.
І туди зложували і додому везли. І коло хати складали, тоді ціпами молотили і так добували зерно. Теперечки. І як він віз ту гарбу із снопами, велика гарба з снопами, то одне колесо вскочило в ямку, і вони не можуть ніяк ті, ну,
Анечка, ножа
Витягнув.
Потягнути. А він вийшов та взяв плечем.
Дід наш Яків підійшов.
Дід наш Яків підійшов до колеса і почав плечем піднімати ту, ну, цю сторону гарбі.
Підійшов. Ага.
Та каже: "Ого, я не можу підняти, а я хочу, щоб воли підняли".
Ага.
Ну, оце таке. Оце таке було. О, у діда.
Да. Такий був сильний дід Яків.
Оце був здоровий, сильний.
Угу. Вірочка ще тортика хоче попоїсти.
Да.
<laughs> Наша пишечка.
О, уже не лишит меня этой радости неземной. У твоей груди успокоюсь я, Успокоится сердце мое. И когда придет тот последний час, веру примешь меня к себе. У твоей груди успокоюсь я, успокоится сердце мое. Скоро он придет, во славе нас возьмет, где свет царит, где свет царит. Будьте бодры и всегда молитесь, враг лукавый ведь не спит. Броню праведности облекитесь и возьмите веры щит.
Благодарю Тебя, Господь, за пищу, данную Тобой, которой Ты насытил плоть и укрепил дух слабый мой. Пошли ж Ты мне свой Дух Святой, дай укрепление сердцу в нем, чтобы я ходил в стране земной Твоим евангельским путем. Аминь.
Амінь.
Оце нас було шестеро, шість нас було, а осталось тільки чотири. І ось дивіться, це ми такі красуні. <laughs> Красуні!
Я найкраща.
Красуні! Он які!
Мордочки.
Он які красуні. Вірочка, ось. Вірочка, Надя, Ніна, Лідочка. <laughs> Красуні аж нікуди. Така була зустріч з сестричками. Я всі дуже задоволені. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення.